Колеги, дозвольте представитись, я Тірон Ольга Олександрівна, вчитель Чернівецької загальноосвітньої школи номер 14. І мій майстер-клас називається «Я роблю це так». Я навмисно не називаю тему мого майстер-класу, тому що я хочу, щоб ми з вами відгадали, про що йдеться, разом. Отож, я загадала ключове поняття за допомогою ребуса. Всім нам відомі ребуси, які ми даємо дітям, але я для вас підібрала його поскладніше. Прошу, учасники.
Компетентність.
Компетентність, правильно. Компетентність. А поясніть, будь ласка, як ви розшифровували цей ребус?
Компас.
Компас. Далі.
Від нього
Це як
Дві.
Е, С.
С.
Ну, одним словом, воно мені нагадало знайоме слово, я його сказала.
А, то ви зробили, як більшість учнів.
Так.
А хто детально скаже, бо не всі зрозуміли, чому така відповідь. Ну, це третя позначка, що означає після Е?
Пентик.
Як?
Підкова перевернута.
Ні, насправді це позначка центру.
Центр.
Це центр, так, бачите? І зараз більшість поступила так, як учні.
Цікаво, так.
Вони побачили, але відповідь правильна. І отже, і ще раз за допомогою хмари тегів я хочу, щоб ви здогадались повністю, як називається проблема, яку я розв'язую у себе на уроках. Як звучить моя проблема?
Формування життєвих компетентностей інформатики.
Правильно, формування життєвих компетентностей. Отже, я хочу поділитись досвідом роботи над проблемою формування життєвих компетентностей. Але перед тим, як працювати сьогодні нам разом, я хочу, щоб ви вибрали свій настрій. Якого він у вас сьогодні кольору? Я приготувала три. Ну, такі вони були. Прошу, вибирайте. Будь ласка. Будь ласка. Ну,
Того, що вже було.
Що вам відірвати?
Да.
Там можна поділитися.
Хай він поки лежить.
Подстраиваться под бумажку.
Добре. Багато типів задач розв'язують діти на уроках інформатики, але я хочу звернути на особливий тип задач, яким я приділяю більше всього часу на своїх уроках. І знову ж таки, я хочу, щоб ви відгадали, що то за задачі, про які буде йтися мова. Для цього я придумала кросворд, в якому ключовим словом є відгадка, яку ви маєте мені озвучити. Отже,
Я хочу.
перше завдання. Послухайте. Прямокутна область екрану, в межах якої користувач може виконувати різні операції над об'єктами операційної системи.
Вікно.
Правильно. Вікно. Далі. Електронні листи рекламного змісту.
Спам.
Спам. Вірно. Третє. Пристрій введення графічних даних.
Планшет, ні. Сканер.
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 Вірно. Вірно. Об'єкт, створений в текстовому редакторі. Четверте. Об'єкт, створений в текстовому редакторі.
Документ.
Документ. Правильно. П'яте. Один з результатів перевірки умови.
Істина хиба.
Оцінка
Ну.
Перевірка умови. Один з варіантів. Або така відповідь, або така.
Якщо то інакше.
Правда.
Інакше.
Ні, там істина або хиба.
Істина.
Істина.
Все правильно.
Істина.
І шосте. Вид діаграми для відображення деякого процесу в часі.
Кругова.
Гістограма.
Графік.
Як?
Графік.
Графік. Правильно. І останнє, сьоме. Ім'я, яке користувач вибирає для себе на поштовому сервері.
Логін.
Логін. Правильно. Отже, ви побачили, ключовим словом є слово компетентність. Отже, я на уроках розв'язую компетентнісні задачі. І давайте з вами зараз трошки перепочинемо. Ось, і я пропоную вам переглянути мультфільм.
Улюблена свинка.
Повнометражний вібрація.
Все нормально.
Нема команд.
Ну.
Є.
Відбулося тихенько і пішли.
Угу.
Судячи з варіантів бачу.
Як ви бачите, герой нашого мультфільму пробує будь-якими способами досягти своєї мети. Так само, як і ми, педагоги школи, щодня використовуємо різні форми і методи для розв'язання, для формування життєвих компетентностей учнів. І І як бачимо, що для досягнення мети всі способи підходять. Так? Отже, методи навчання з боку вчителя – це різноманітні спроби, які допомагають учням засвоювати навчальний матеріал та вчать застосовувати ці знання в житті. Я пропоную вам сьогодні переконатися в цьому, розв'язавши разом одну з компетентнісних задач. Кожен з нас намагається бути успішним. В наш час запорука успішності – це вміння заощаджувати, тобто вміння контролювати свої витрати. Все більш актуальнішим це питання постає, питання економії і в нашій державі, і в країнах Європи. Як виживати, на чому заощаджувати? Таке питання турбує кожного. Розглянемо життєву ситуацію. Мешканка Чернівців Оленка вирішила допомогти родині заощадити. Вона порахувала, що в її помешканні 13 лампочок. Десь вона чула, що існують більш економні лампи, і вирішила переконати родину замінити їх на інші, які дозволять зекономити. Вона звертається до вас за допомогою. Допоможіть Оленці. І тепер в мене питання. От ви зараз вибрали картки. З кольором чого асоціюються ваші картки? Андрій, ну, це я так спеціально сказала. А тепер, коли ви маєте допомагати Оленці? Є думки?
Синій то значить.
Видно освітлення. Зелена енергія. Зелене світло.
Ну, да, енергія добре, але
Природні методи.
насправді Оленці ми як будемо зараз допомагати? Ми будемо використовувати програмні засоби, правда?
Ага.
Правда. Які програмні засоби?
Ага.
У мене алгоритм?
Excel, Word, PowerPoint.
Правильно, правильно. Картка синя, це Word, зелена і, ну, помаранчева або червона, там таке. Значить, ми будемо зараз допомагати з вами розв'язати задачу за допомогою цих відповідних програм. І тепер я би попросила,
Зелене світло погано.
знову ж таки, давайте з вами згрупуємось для сумісної роботи зараз і сядемо поруч зелені к зеленим, сині синім, червоні к червоним.
Так не сюди. Да?
А мішає?
Давай міняємося.
Кожній групі я даю завдання для опрацювання на комп'ютері. Невеличке, просте завдання.
Енергозбереження.
В інструкції написано, на робочому столі є папка, називається «Енергозбереження», в якій є заготовки матеріалів, і відповідно кожна група буде працювати зі своєю програмою.
В програмі Word треба працювати зі спотвореним текстом,
І все одно
в Excel з порівняльною характеристикою і в PowerPoint створити простеньку презентацію за заготовками.
Як було відкритий, а вони добре, а ну
5 хвилин для розв'язання задач. Оленка вже щось підібрала, але в неї недостатньо знань для роботи в цих програмах.
Час наш.
Угу.
Тобто,
Да.
Не, возьмите сразу, выделите
Да.
там, выделите.
А,
И напиши на
Ну, пише я.
Методом життя.
А, не нужно это форматировать тоже.
Ні, берете.
Просто лампочки поставить заметку.
Так, так.
А, ну все.
Де воно?
Я тоже не вот.
О. 5000 поділити.
4, 3,
Ага. 3 поділити на 153.
Да, 250.
На. Ага. Ти сказала, з якого працювати?
Не парся.
Да. Так, що там?
Да,
Да, щоб мене
Дорівнює потужність
дорівнює помножити на 50.
Є. Мінус так. Розглядно, розглядно. А, скромно.
Ми відмінно. Так.
Копірувати.
Так. Робота йде.
Ага, да.
А это копирует.
Я поняла.
Розглядно.
Скільки у нас часу?
Все
Центр.
Ясно.
А? 2 хвилини?
Ну, а що
Якраз ми спробуємо.
Ага,
Є картинка.
Та не там.
Да, мама тобі сказала. Ну що,
А, так, я
яка лампа напиши
Що, прекрасно?
Ну, чуть-чуть легше було ці.
Ну да.
Отже, чи готові хтось вже озвучити результати?
Ти так?
Ще чекаємо.
Подивись, там де
Найенергозатратніше.
Готові зелені?
А сама легше.
Зараз сині, давайте трошки нас доганяйте.
Ну, легше, саме легше це вважаю.
Червоні.
Поки ці висохли.
Отож, тоді вже Будемо озвучувати результати. Отже, сині. Оленка не вміє, зелені. Оленка не дуже любить математику, і вам треба було скласти порівняльну характеристику ламп різного типу і визначити найекономнішу з них. Отже, прошу, Ліля, що вийшло?
Ми зелені. У нас вийшло світлодіодна найекономніша.
Світлодіодна сама економна.
На 50 тисяч експлуатацій, годин експлуатації в нас вийшла світлодіодна найменш, найбільш така економна.
Добре, далі.
Потім
Найекономнішу. Тобто ми визначили з допомогою програми Excel найекономнішу. Команда синіх, прошу, у вас задача була, Оленка не вміла форматувати текст, задача синіх відформатувати текст і озвучити, яка лампа найенергозатратніша.
Найенергозатратніша це у нас виходить лампа рожева.
Так, добре. І що у нас червоні скажуть?
Нам було скласти <clears throat> презентацію 10 практичних правил, як економити електроенергію. І ми її справили згідно з 10.
Впорались. Добре. Тобто, виходить, кожен з нас, з вас, допоміг Оленці і дав відповідь на питання, так? Таким чином, використовуючи різні способи, різні програми, всі ми допомогли відповідно героїні і сподіваємося, що цього достатньо для переконання її батьків. На уроках інформатики можна розв'язувати різними способами, наприклад, з допомогою додатків чи з допомогою, якщо обдаровані діти, можна запропонувати їм побудувати за допомогою графіків ту саму лампу, так, і так далі. Наша Оленка лише героїня задачі. Але оскільки ми кожен день працюємо з справжнім об'єктом учень, розглянемо реальний об'єкт учня і помістимо його в рамку геометричної моделі прямокутник. А тепер розглянемо різні компетентності, які уявимо як окремі геометричні фігури. Вчителі щоденно намагаються формувати їх в учнів. Це ключові 7 компетентностей, але є ще і інші компетентності, предметні, загальногалузеві. І ми бачимо, що прямокутник вже не вмістив в себе всі ці компетентності, але немає нічого для нас неможливого. І я пропоную вам зробити певну вправу, яка могла би показати, як можна розширити межі прямокутника. Для цього знову ж нам знадобляться наші прямокутнички і додаткове приладдя у вигляді ножиць. У вигляді ножиць. Тут навіть, бачите, от. Ну,
Зелений.
прошу, прошу. І що ми будемо з цим зараз будемо робити? Я буду показувати. Що ми будемо робити? Ми зараз візьмемо наш прямокутник і будемо робити певні розрізи на ньому. Тобто у вас є прямокутник, орієнтація альбомна, так? Далі ви його згинаєте навпіл.
Акуратно знімати, гарно.
І робите розрізи згідно отакої схеми.
Ага.
Це не складно. З боку згину 4 розріза і, відповідно, з протилежного боку 3.
Раз, два, три, чотири. Три, чотири.
Діємо згідно з алгоритмом.
Включи телефон.
Але дорізайте там добре так.
Більше, так?
Ага.
Так. Ага, да.
Надо
Телефон виключи.
Більш-менш.
Є?
Да.
І ще розріз посередині.
Ага.
Посередині там, де згин, але не до кінця.
Чекай, то що ти робиш?
Добре.
Не до кінця.
Ти перше наше
Тільки центральний.
центральний треба получити.
Тільки центральний розрізають.
Центральний, так?
Центральний, так. Да.
Крайній, так.
Крайнє краще не так.
Я що казала?
Вже є результат у когось?
Так.
Демонструйте, піднімайте, покажіть, що у вас вийшло. Ми, використовуючи певний прийом, розширили межі прямокутника. Ми розширили?
Да.
Да.
У всіх вийшло?
У мене вийде.
Да.
У когось не вийшло. Не всім, на жаль, вдається, але ось в мене вийшло. А дивіться, я знайшла спосіб і ще більше розширила, бачите?
Нічого собі.
Іншим способом ще більше розширила. Вот. Що я хотіла сказати цим завданням? Що спільними зусиллями ми з вами переконали, що використовуючи різні методи і форми, вчителі можуть досягти мети, поставленої перед собою. Головна героїня нашого експерименту зуміла на практиці використати свої знання і вміння. І сьогодні хоче вам віддячити символічними подарунками, які вона змогла придбати на зекономлені нею гроші. Ви знаєте, що попереду йде весна, і я бажаю, щоб весна всіх вас надихала, і в серці кожного було багато любові і багато квітів. Отже, невеличкі подарунки від головної героїні.
Подарунки.
Всім учасникам.
Це як на Новий рік, на Новий рік молодь.
Вау.
Вибирайте. Дякую.
Дякую.
Ну.
Ну, щоб хавдюку квіти давали.
Думаєш, можна, но не
Дякую.
Я якраз не було.
І головна героїня подбала про всіх.
А, це
Все. Дякую за майстер-клас. Сподіваюся, що вам сподобалося.
Дякую.